Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший день місяця. Сьогодні субота, і сьогодні наша традиційна зустріч від суботи до суботи, де ви зможете почути невелику аналітику, а також огляд новин та подій, які відбувалися цього тижня на нумізматичних та філателістичних фронтах України. І почну спочатку від слів подяки до моїх уважних глядачів, які дивились мій репортаж з останньої зустрічі колекціонерів, яка відбулася минулу суботу. Ну, дійсно, друзі, ви праві, що я там домалював один зайвий нулик до монети «Ведмідь Бурий» з серії «Чорнобильський біосферний заповідник». Ну і також уважні глядачі побачили, що на заставці мого ролика була одна цікава монета, яка чомусь не війшла в мій огляд. Отже, цей епізод ви зможете передивитись на самому прикінці цього ролика. Отже, дивіться уважно, слухайте уважно до кінця, і ви побачите цю монету, яку я поставив на заставку свого ролика. І традиційно почнемо з огляду цін на дорогоцінні метали. Сьогодні золото коштує чотири тисячі сімнадцять доларів. Цього тижня золото знов показало волатильність. На початку тижня вартість золота падала, наприкінці тижня вона почала знову е, рости. Те й саме можна сказати і про срібло. Сьогодні воно коштує майже сорок дев'ять доларів, вже не п'ятдесят чотири або майже п'ятдесят п'ять. Отже, бачимо, що і на золото, і на срібло ціни впали, що природньо, тому що не може увесь час так от стрімко зростати ціни на дорогоцінні метали. Чи перейде він в якусь пряму траєкторію, ніхто не знає. Будемо дивитись, будемо спостерігати, але цього тижня знов таки був рекорд, але вже в Сполучених Штатах, в Сполучених Штатах Америки, де цього тижня національний борг, зовнішній борг Сполучених Штатів вперше в історії Сполучених Штатів він виріс до тридцяти восьми трильйонів доларів. На початку цього року національний борг Сполучених Штатів складав тридцять шість трильйонів.
Ось такі новини. Отже, бачимо, що борг Сполучених Штатів він не знижується, як обіцяв діючий президент Сполучених Штатів, але він, а тільки він зростає. В той самий час цього тижня прийшли новини з Сходу, а саме з Китаю, де стало відомо, що сьогодні золоті запаси Китаю зросли до сорока тисяч метричних тонн золота. Що цікаво, що на кінець минулого року, на початок цього року, він був десь в межах п'ятнадцяти тисяч тонн. І цього року Китай рекордно закуповує золото, ну і срібло, звісно ж, також. Економісти підрахували, що золоті резерви Китаю за цей рік зросли на чотириста відсотків. А також ще сьогодні прийшла одна новина так само з Китаю, там де уряд ка ен ер вирішив тепер оподатковувати продаж золота податком на додаткову вартість. До цього діяв пільговий режим з цього податку, і тепер вони з першого листопада будуть ще брати пе де ве. І це стосується не тільки ювелірних виробів із золота, а також і золоті зливки, також золоті монети. Також ще хочу звернути вашу увагу, що усі економісти, усі оглядачі, вони зараз зосереджують увагу на те, що зараз Китай закуповує нафти більш, ніж споживає. Отже, він робить накопичення нафти, а також він ще накопичує продукти харчування тривалого зберігання. Отже, бачимо, що Китай до чогось готується. І до чого він готується, ну, не знаю. Ваші думки можете написати в коментарях до цього відео. Ось такі новини, які торкаються кожного з нас, тому що ми усі дрібні інвестори, звісно, не такі, як Китай, який може у чотири рази збільшити свої золоті запаси. Ну, а трішки, потрошки, все ж таки ми маємо мати якусь маленьку подушку безпеки. Ну і тепер давайте перейдемо до новин нумізматики України цього тижня у вівторок. Вибачайте, у четвер. У четвер в інтернет-магазині Національного банку України відбувся продаж нового набору з двох монет «Мешканці морських глибин». Звісно, не обійшлося без казусів, як би так мовити, <laughs> які трапляються щоразу. За одну хвилину до початку продажу сайт Національного банку України завис.
Бачите, що цей скріншот, який я зробив о дев'ятій годині п'ятдесят дев'ять хвилин. Так він висив десь приблизно дві або три хвилини, після чого він відвис. Зрозуміло чому, тому що усі зайшли на цей сайт і усі почали оновлювати сторінку, і, звісно, сервери не витримали і перестали відповідати, але потім пішло усе дуже гарно. Тобто можна було натиснути кнопку і чекати свою чергу, коли дійде черга до оформлення е, цього набору. Мені здається, усі, хто бажав купити цей набір, вони це зробили. Е, е, наклад цього набору складав п'ятдесят тисяч примірників. В перший день продажу Національний банк України продав двадцять п'ять тисяч. І причому він продав не усю свою квоту. Зараз квота Національного банку України складає три чверті усього накладу того, що вони випускають. Отже, в листопаді в цьому місяці, кому не пощастило, вони ще можуть вхопити цей набір. Коштував цей набір чотириста сорок сім гривень. І в той самий день, тоді, коли відбувся цей продаж, в спільнотах вже почали з'являтися обяви, що куплю набір за тисяча триста — тисяча триста п'ятдесят гривень. Робили ці обяви дрібні інвестори, які мали купити цей набір через те, що наступного року має вийти продовження цієї серії, і вони вже сьогодні починають скупляти цей набір. А також у цей день ще Національний банк України виконав, викинув залишки монет, які ще не продалися або продавалися, а їх хтось не викупив. Це Лелека сто, а також Вампір. Обидві монети з серії Українська бавовна. Їх була дуже маленька кількість, я вже свою квоту вичерпав, тому я їх і не зміг придбати. Також ще хочу вам нагадати, що двадцять четвертого жовтня вийшов набір з шести е, банкнот, е, плит е, з срібла. Е, загальна вага е, цього набору з срібла банкнот України, якщо я не помиляюсь, чотириста шістдесят грамів, майже пів кіла, але у продаж він ще не надходив. За планом має бути виготовлено таких наборів п'ятсот, але поки що сайт Національного банку України показує, що їх виготовлено тільки сто. Ці набори ще не потрапляли в продаж ані у банках-дистриб'юторах, ані, ані в інтернет-магазині. Отже, буде дуже цікаво подивитись, якою буде ціна на цей набір.
Отже, спостерігаємо, чекаємо. Ну і ще хочу нагадати, що є, крім цього YouTube каналу, є ще Telegram-канал, там де я більш швидко розповсюджую новини. Отже, будь ласка, підпишіться на цей канал. Ну і також не забувайте про крамницю в Телеграмі, там, де ви, наприклад, можете ще досі купити каталог монет України, а також перші два томи каталогу паперових грошей. Коли він вийде, мене питають майже кожного дня. Друзі, будь ласка, наберіться терпіння. Ви всі знаєте, що мав вийти цього року, мала вийти цього року нова банкнота, вона не вийшла. Місце в каталозі для неї було передбачено, вона не вийшла, отже, треба переробляти увесь каталог для того, щоб заповнити це місце. Отже, будь ласка, наберіться терпіння і чекайте. Ну, я дуже сподіваюся, що це відбудеться цього місяця, але й не виключаю, що може це бути і грудень місяць. Ну і тепер давайте перейдемо до плану випуску нумізматичної продукції на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні перший день листопада. Отже, в листопаді нас чекає е, скільки? П'ять монет. Це дві обігово-пам'ятні монети, нова серія, е, я так розумію, Національного банку України обігово-пам'ятних монет, крім е, серії, яка присвячена Збройним силам України. Це «Ми сильні, ми разом». І цього місяця має вийти дві таких монети. Це Республіка Крим, а також Луганська область. Буде карбовано е, таких обігово-пам'ятних монет в накладі два мільйони екземплярів, а також ще триста дев'яносто тисяч, вони потраплять у ролики і буде зроблено така сувенірна продукція. Отже, чекаємо дві обігові монети, а також два ролики з цими монетами. Також вже є розпорядження Національного банку України про вихід двох монет. Це Архангел Михаїл. Вона має вийти п'ятого листопада з чистого срібла вагою одна унція. Таких монет має бути карбовано до десяти тисяч одиниць. Нагадаю, що проста інвестиційна монета Архістратиг Михаїл в минулому році також вийшла в накладі десять тисяч. Також третього листопада продовження серії «Східний календар». Це рік коня. Я так розумію, що вона має вийти в новій палітурці. Це, це буде вже палітурка не червоного кольору, як до цього виходила, а жовтого кольору. Ну і наклад таких монет буде вісімдесят тисяч. Нагадаю, що перші дві монети, або навіть три монети. Перший е, звір східного календаря – це пацюк, наступний бик.
Власне, пацюк і дістався протилежного берегу річки на голові бика, тому він прибіг першим, і через те він відчиняє або розпочинає східний рік календаря. Отже, перші дві монети вони виходили в накладі п'ятдесят тисяч одиниць, і ви вже чули, яка ціна вже на зустрічі колекціонерів цих перших двох монет. Усі інші вже виходили у більшому накладі. Отже, будемо дивитись, скільки вона буде коштувати, а потім буде коштувати це на вторичному ринку, як то кажуть. Ну і ще одна монета виходить з серії «Видатні особистості», сто двадцять років з дня народження Ніла Хасевича. Виходить в правильному номіналі дві гривні. І таких монет за планом має бути карбовано сімдесят п'ять тисяч одиниць. Знов таки незрозуміло, навіщо такий величезний наклад, тоді коли і як Олександр Кошиць було вщент розкуплено, <laughs> як ви розумієте. Це мій такий жарт був у перший день, не усі зрозуміли мій сарказм. Ну що, ну таке, інколи помиляюсь, інколи жартую. Отже, таких монет має бути карбовано сімдесят п'ять тисяч, ну і через що я не думаю, що до цих монет буде така велика зацікавленість. Ну і ще що, монетні двори е, вже західних країн, Сполучені Штати, Великобританія, Франція вже готуються до зимових свят, вони вже анонсували свої монети, так само як і Національний банк України вже випускає монету «Кінь». Отже, я, мабуть, про це вам розповім наступного разу, не сьогодні. Ну і на завершення, звісно, це новини філателії. Отже, у четвер е, вийшла марка, нова марка. Це мова, українська мова. Зараз ви бачите карт Максимум, дуже красива робота е, Миколая Кочубея. Причому він автор і марки, і е, листівки, з яких ми робили карт-максимуми, і е, конверти першого дня, і папки, і навіть він автор презентаційної, презентаційного аркушу Київського товариства філателістів. Ось так от воно виглядає, дуже красива марка. Мені вона дуже сподобалась. Також у цей день ще проходило спецпогашення, сто десята окрема механізована бригада. І зараз ви бачите цей маркований конверт з спецпогашенням.
Ну, поки що е, невідомо план е, Укрпошти, що вийде наступного тижня. Взагалі вони чомусь цураються робити якийсь план. Я не розумію чому, тому що ну, кожного року є Новий рік, кожного року є День Незалежності. До речі, наступного року тридцять п'ять років до Дня Незалежності України. Обов'язково має вийти марка Європа, але все одно Укрпошта вперто не хоче складати план на наступний рік. Завжди можна зробити доповнення, завжди можна зробити зміни в цьому плані, але вони все ж таки вперто не хочуть цього робити. Друзі, ну і вас ще чекає е, маленький епізод, який не увійшов в мій репортаж е, минулого тижня. Він займе дуже мало часу, буквально одна хвилина. А я на цьому з вами прощаюся. Бажаю всім добра, бажаю всім здоров'я. Будь ласка, бережіть себе, своїх близьких, рідних. Війна ще триває. Сподіваємось, що вона має якось завершитись якимось перемир'ям. Про мир я поки що не кажу. І слава Україні!
А сколько коронаций?
Ну, ось така цікава монетка.
три двести.
триста років дому Романових. ем ес шістдесят два. дев'ятсот доларів. Непогано виглядає, але є ще краще.
Я его очень хочу закрыть.
Ось ця. Вона навіть краще. Ну і краще вона коштує тисячу доларів.
Второго.
Супер.